По каждому отдельно. Кандидата. Названня постанови про позбавлення права перебування на виборчій дільниці. Запишемо. Про позбавлення права перебування на виборчій дільниці.
Скажіть, будь ласка, ви видали довірену особу, можна поцікавитися, яка причина була видалення?
Буде постанова, буде
Будет это.
Вона буде вирішена на вікно, так? Да? Ну, в смислі, на стенд.
комісія, винесе постанову і видасть її зацікавленій особі.
А ви знаєте, що згідно закону під час голосування постанови не виноситься і засідання комісії не скликається?
Ми все знаємо. Ви не втручайтесь, будь ласка, в роботу комісії.
Пожалуйста, не мешайте нам мы работаем. Мы поговорим.
Добре?
Я задаю запитання, я не втручаюся.
Добре.
Через 15 минут мы закончим, мы с вами поговорим, хорошо?
Не треба задавати запитання.
Добре, добре, добре.
Сейчас мы пишем. Давайте, спасибо.
Ваше право.